Ну, давайте начнем, потому что время же идет, ну что мы сами же договорились.
Давайте, да. Да, вже.
Раз, два.
Панове, я саме впевнений на тому, що ви всі ознайомлені порядок денний. Ознайомились?
Да.
Ознайомились. Хто за те, щоб саме прийняти його? Прошу. Єдиноголосно.
Мгм.
Значить, там першим саме питанням стоїть про вибори секретаря постійної комісії з питань регламенту, депутатської діяльності та етики, соціально-культурної сфери, у справах ветеранів учасників бойових дій, правових питань та взаємодії з правоохоронними органами, органами місцевого самоврядування, громадськими організаціями та засобами масової інформації. Значит, ну, вы, вы знаете о том, что у нас непосредственно Олейникова,
Ні. У нас була Єрмішкіна секретарем Тетяна Вікторовна, да.
я знаю, да. Ермишкина была сама секретарем, выбрать это самое.
І тепер нам треба вибрати секретаря.
Ну, мое предложение хотите услышать?
Так.
Не так багато і документів, будемо казати, не так багато і засідань і так далі. Якщо можна, ну, це моє саме переконання, саме, щоб вибрати саме Ніну Васильівну Житник. Не, не будете возражать? Нина Васильевна?
Ні.
Саме головне, головне, чи вона согласна.
Нет, да? Прошу голосовать. Да. Є. Переходимо
До другого питання.
да, до другого питання. Про дострокове припинення повноважень депутата Олейникової. Значить, заявою поступила і так далі. Рекомендувати депутатам районної ради затвердити проект рішення на пленарному засіданні. Значить, хто за те, щоб саме удовлетворити саме просьбу Олейникова?
А що за причина?
Юля, піднімай руку теж.
Причина простая, Юль, ну что ты?
А, я, я тоже <laughs> сама за себя.
Юль,
Можна, тут нічого страшного немає.
причина такова.
Чи вона покидає нас?
Приня... Не, приняла решение.
Прийняла рішення, да.
Потому что если она будет сказать о том, что на протяжении всего времени никакой помощи не оказывалось, мы от этого ничего не изменим. Далее. Далі. Про <clears throat> внесення змін до рішення районної ради від першого грудня дві тисячі двадцятого року номер про постійну комісію Павлоградської районної ради. Так, питання про внесення проекту рішення.
Ну, у змі...
Внести зміни до рішення районної ради від першого грудня про постійні комісії.
Можна я скажу, Микола Васильович?
Да. Прошу.
Значить, зміни чого стосуються? В нас е, Юля вийшла, ми її зразу, зразу виключуємо, бо рішення буде прийнято після її рішення. От. І у нас на тій сесії вийшла Єрмішкіна Тетяна, ой, ну Єрмішкіну ми теж не, не заміняємо. Вийшов Локоть Максим і вийшла Приходько Аліна. От. Місто Аліни заходить Степаненко Тамара Сергіївна, ми її туди ж соцекономію включаємо. І місто Локтя Максима ми включаємо Дробот Віталій Олександрович.
Хто за це, прошу. Дякую.
Більше других змін, перестановок не буде. Хто вийшов, туди й зайшов.
Про внесення змін до рішення районної ради від двадцять другого грудня дві тисячі двадцятого року номер дванадцять дроб два восемь про президію Павлоградської районної ради.
Я той, скажу, Приходько Аліна була від партії Блок Вілкула «Українська перспектива», була керівником фракції. Так як вона ж вибула, склала повноваження депутата.
Уважаемые друзья,
Спасибо, что подождали. Да, спасибо.
присаживайтесь, пожалуйста. Так, Танечка, мы ждали тебя, красавица наша.
Я думаю, что вас
Танечка, ну то, що ти гарна, душевна людина, ми це знаємо. Я можу ще так сказати, як я думаю, як сама чоловік, ну, багато років тебе знаю. Ти сама людина майбутнього, хорошого сьогоднішнього, і головне, ти все робиш для того, щоб розвиток медицини в Павлограді був на вищому рівні.
Так.
З днем народження!
Дякую.
Вітаємо.
Дякую. Дякую.
Про...
Продолжим? Да, пожалуйста.
Да, продовжуємо. Про президію. Значить, Приходько вийшла, вона у нас була керівником фракції. От, в зв'язку з цим ми провели своє засідання фракції і вирішили, що Кунів Юрій Анатолійович, ой, Олександрович буде якби достойним да, преемником,
Преемник.
В конце концов, это дело партии было.
представником.
Есть предложение утвердить?
Да, да.
Да.
А в президію, да, вводиться обов'язково ці
Керівники фракції.
голови, голови постійних комісій і керівники фракцій.
Комиссии...
Поэтому ми його будемо. Він обіцяв сьогодні бути, ну десь із Києва не доїхав іще. У командировки.
Можно продолжить, да? Висновки рекомендації саме до проекту рішення районної ради про затвердження розпоряджень голови районної ради, прийнятих в міжсесійний період.
Е, Три розпорядження було. Про... Доброго ранку. Проходьте, Анечка. Значить, три розпорядження про створення комісії, про створення молодіжної ради, ну, що там. Потім про створення комісії по прийому передачі, те, що ми з вами передавали комунальне підприємство е, П П М К Булику. От. І ми створювали свою комісію тут, е, щоб направити, надати своїх членів в міську раду. О, і третє, це
Вы, вы как по Литвину говорите. Некоторых членов нужно вести в президиум.
да. От, е, і, це, і третє, це про скликання двадцять восьмої сесії. Три розпорядження. Більш нічого кримінального не приймали.
А хто, хто за це, прошу голосувати. Приймається. Про розгляд проекту порядку денного пленарного засідання двадцять восьмої сесії восьмого скликання на виявлення можливого конфлікту інтересів депутатів районної ради з певних питань.
Ну, конфлікту інтересів з усіх питань, ви бачили ж перелік питань. Там якби нема такого конфлікту. Там, де Джаліль Музафарович у нас голосує за майно, там питання, о, то там все йде по конкурсу, то, тобто він якби не може вплинути там на результати там, чи що. Тим більше, що це бюджетна організація із Донецької області, там, де він виділяє приміщення, щоб вони свої хоч архіви положили.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Приймається.
Все.
А тут що?
А що тут? То протокол.
А тут протокол. Все, дякую вам за роботу.
Ніна Васильівна вже як секретар підписує протокол. В общем, підписуємо, щоб всі були, і все нормально.
Да, дякую.
Значит, сама, ты провела уже там совещание?
Конечно.
Если я был уверен, мы...
Ну ви ж на сесію залишаєтесь.
Ну да.
Да?
Воно, да. Да.
Все, дякую всім.
Хорошо, хорошо. <laughs> Да.